Скоро мене будуть бити. Ось таке сьогодні я попередження отримав.
Поб'ють тебя.
Мене?
Ну да.
Хто?
Ну поб'ють. Е, не- Незадоволені підписники, які незадоволені не тобою, а е, то, що ти озвучуєш, ціни, які вис- високі.
Людина в шоці від цін на плиточні роботи. Нормально.
Затирка двухкомпонентная, квадратный метр сто пятьдесят гривен. Что вот это вот за то, чтобы затереть сто пятьдесят гривен, э, ну это, мне кажется, до хера.
Тоже. Да, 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 да. Ну це ж дешево. Якість робіт хороша?
Якість нормальна, да.
Ну це, це ж саме головне. Там реально нічого важкого немає. Тому можна і самому пробувати.
Не, ну я, не, ну я не зроблю. Промазка внутренних швов, стыков, силиконовый погоны метр тридцать пять гривен.
Так це взагалі безплатно майже. Ну я йому кажу. Я, я заработяг, розумієте? Ну. Є багато людей, які готові платити за заморські якісь цацки, ванни і
Ну сколько?
Тоді побачимо, як роботяги прийдуть його захищати, коли будуть бити, правильно?
пішло-поїхати.
Да никто не придет.
Він же за роботяг. Ніхто не прийде.
Не, никто не придет. Не. Слушай, ну я ему это самое денег отдаю капец сколько. Больше, чем зарабатываю сам. Ну так бросай Кабмин, пошли по стройкам. Я говорю, ты же прикалываешься?
Так що така історія, хлопці. Заробляєте бабки ви, а піжджений получаюсь я. Я вам скажу таке, якщо буде продовжуватись така ситуація, як в нас зараз в країні там на протязі двох-трьох років, ціни будуть тільки рости, тому що ростуть ціни на все. На стоматологів, на продукти, на пальне, абсолютно на все. І я вам скажу більше, що зараз е- я слідкую там за майстрами, які пишуть відкрито, що е- попит збільшується, ціни на свою працю вони піднімають для того, щоб, е- скажімо так, е- тримати ціну, тримати якість. Бо коли приїдуть, а я думаю, що вони приїдуть з сусідніх держав працівники на заробітки, можливо, там з Молдови, з Румунії, з якихось європейських країн, ви не будете отримувати таку якість, яку виконують українські будівельники, тому що ми вже привчили е, своїх замовників, що має бути якість, а там цього не буде. Тому цінуйте українських працівників, які якісно виконують свою працю.